Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 22 листопада 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Вам так. Можливо, ви зможете здобути десь якусь перемогу, і швидше за все це буде у сфері роботи, спілкування, можливо, десь у суспільстві ви хотіли б здобути якусь перемогу, і ви зможете діяти на користь для себе. Якщо у вас і будуть хтось якийсь, ви будете відчувати, що це конкуренція, то це буде більш дружнього характера, не варто очікувати якихось підстав, заговорів або протидії для вас. Тому сміливо вирушайте туди, де ви хочете, і можете робити те, що ви будете вважати за потрібне. У будь-якому вашому починанні перемога буде за вами. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Королева жезлів. Вам так. Вам варто розуміти, що наразі ви можете вирішити будь-які робочі процеси, робочі варіанти. Також, можливо, якщо у вас якісь виникли питання із вашими діточками, якщо ви проявите мудрість і будете діяти усвідомлено, ви зможете налагодити з ними контакт. Тобто покладайтесь на свою інтуїцію, підключайте свої творчі здібності, щоб зрозуміти своїх дітей. І от коли ви їх зможете зрозуміти, тобто будете знаходитися з ними на одній хвилі, ви зможете тоді вирішити з ними будь-які питання. Ще вам на цей день варто опиратися на свою інтуїцію, тому що, можливо, сьогодні вона у вас буде загострена і давати вам деякі підказки, тож ви повинні ними скористуватися. Також іще для другого варіанту, якщо хочете діяти в якоїсь сфері, вам обов'язково розуміти мету, що ви робите і для чого це ви робите. Тож, бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Маг перевернутий, вам ні. Ну, можливо, на цей день у вас просто не вистачить ресурсу, або не вистачить знань, можливо, бажання не буде такого діяти. Можливо, ви зіткнетеся з чиїмись маніпуляціями, і це буде негативно на вас впливати, ви не зможете здійснити те, чого ви будете для себе бажати.
Також, якщо хто планував поїздки, навряд чи це у вас вийде, але все ж таки, якщо доведеться їхати, будьте дуже уважні, тому що є такі показники, що краще утриматися. І ще такий момент для вас буде важливий на цей день. Звертайте увагу на всю інформацію, що буде до вас надходити, тому що хтось вам навмисно може доносити ту інформацію, яка не є правдивою. Завідомо, усвідомлено вам будуть говорити те, що вам воно взагалі не потрібне. Тож на цей день вам краще приділити час собі, можливо, якісь здобути знання, або, можливо, знизити свою активність і займатися більш побутовими справами. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.